Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я прийшла до вас, щоб надихнутися образом Памели Андерсон і всієї цієї естетики макіяжів 90-х та нульових разом з палеточкою від Revolution. Я обрала її, бо на сайті вона виглядала трішечки по-іншому. Це палетка з тієї серії, про яку говорять, що це типу аналог dupe на Patrick Ta. Саме через ось ці от кремові рефіли, які на сайті виглядали більш яскраво, а ось цей сірий взагалі виглядав як дуже гарний лавандовий. Тож, давайте надихатися нею і ще дечим. У мене також є дуже гарний олівчик від ці вайби, холодний, красивий, який називають дюпом на олівчик MAC у відтіночку Stone. Це Golden Rose в 212 відтінку. Ну, і до такого Hollywood Makeup у мене є румяшки від Sheglam в колабі з Marilyn Monroe у відтіночку Hollywood. Я майже закінчила макіяж обличчя, залишила незапудреною тільки частину, на яку буду наносити рум'яна. І, якщо чесно, я їх брала з собою в поїздку. І я вже їх трішечки потестувала. Це формула, яка відрізняється від класичних рум'яшек Sheglam, вона більш гелева, хоча вона мені більше, якщо чесно, нагадує не гелеву, а таку якусь бальзамоподібну текстуру. Дуже приємно пахне і може роз'їдати тональний крем, тому у мене є маленький лайфхак, я працюю пензликом, наношу це все на руцю. І ось так от швидесенько наносимо, щоб все це не встигло нам роз'їсти тон, хоча все одно трошечки він роз'їдав. І я сьогодні, до речі, познущалась над своїми бровами і трішечки їх підбрила для цього відео, щоб вони були тоньше. А також я сьогодні вам трішечки розповім про себе, хто ж я, блядь, така. Оп, такий лухарі ефект, якщо ви любите glow макіяж, я ні. Тому будемо зараз запудрювати все. Я сьогодні знов користуюся цим сратим стіком з Аврори в поєднанні з бронзером від Ellen Pro, щоб цей колір виглядав більш адекватно. Потрішки почнемо знайомитись. Мене звати Діана, мені 25. Яка страшна цифра, але чим далі, тим страшніше. Хоча в душі мені десь, напевно, 18, 19, не знаю, 20 максимум.
Я займаюсь макіяжем останні 5 років. Вчилася я сама по картиночках з Пінтереста. І ми нанесемо сьогодні губи. Сухий олівчик. Мию контур. В кінці цього відео буду виглядати, але у мене вже <clears throat> під очима мої спроби замаскувати синці рожевим олівцем зазнали невдачу. Я вже бачу, як тон злазить. І я нанесу помаду, яку я робила сама. Я намагалась досягти ідеального відтінку до цього олівцю. У мене вже були помади олівці від Golden Rose, не путати з Ruby Rose. І вони сухі, і я не хотіла купувати, але коли я побачила в Тіктоці порівняння, я така, угу, мені це треба. Тож, блог. Мені здається, все почалося ще в дитинстві, бо мені чомусь дуже подобався макіяж. І я користувалась маминою косметикою по традиції, і мама мені купувала з татом дитячу. Я буквально купувала мамин туалетний столик, за яким я постійно робила якісь макіяжі, користуючись всім тим арсеналом, який мені купували. Потім я якось не дуже цікавилась, будучи підлітком, макіяжними прибамбасами. Була такою пацанкою. І потім вже як навчалась, я пробувала різні макіяжі, але прості, типу одного відтінка на очі. Зазвичай це були темні відтінки, чорні. Я нанесу базу тінь. І я купувала в основному всю косметику в Аврорі, потім знайшла сайт Notino, тоді він був не такий популярний. Мені сподобалось кілька палеток від Revolution, і от коли почався ковід, ні, ще до ковіда, то я, коротше, фарбувалась. Мені подобалось повторювати якісь там тренди, але дуже рідко я це робила. Типу був челендж з макіяжем Bratz, якомусь у 19-му році, не пам'ятаю, я там щось пробувала на вихідних. Мені подобалось, але виходило не дуже. Логічно. І потім вже як почався ковід, локдаун, мені чого-то так згруснулось. Я там чого-то в інстаграмчик питалась макіяжитись, якісь там фоточки з Пінтереста повторювати.
І потім подумала, ну чому б не купити собі палетку. Я не знала, яку обрати, я обирала між NYX, Ultimate, цими популярними. І мені тоді трапилась одна блогерка, яка показувала розпаковки палеток від Revolution. Я скористаюсь каялом чорним. Я подумала, а чому б і ні? І тоді була така палетка в колабі з якоюсь блогеркою. Що-то там карнівал. Така теж яскрава палетка, в ній були металіки і матові. І я ще замовила собі, типу, іншу палетку одночасно на хеллоуінську тематику. І, ну, типу, щоб вона була більш носибельна. І спочатку я думала, що я буду тупо викладати якісь макіяжики в Інстаграм. Потім щось подруга така: ого, знімемо якісь прикольні відосики. Тікток спробуємо, ми щось зняли там. А перше відео якусь тисячу переглядів набрало, там був якийсь тренд всратий, естественно, під кацапське музло, здається, під англійське, ну, коротше, згадаємо 2020. І я потім ще там щось знімала, знімала, потім іноді робила якісь макіяжі, мені подобалось перевтілення в різних персонажів, особливо там на Хеллоуін. Я там щось повторяла, повторяла, а потім вирішила, чому б не спробувати робити макіяж, типу показувати. Але не коли я вже буду вміти робити. А, блядь, я ще дещо забула. Я ще, окрім чорного, я візьму вот этот тут трошки нанесу кремовий. <coughs> Я вирішила, типу, піддати себе критиці. Я знімала... У, як гарно лягає. І, типу, погані макіяжі, коли, коротше, виходило, там не виходило, пробувала. Під якісь популярні звуки, щось там залітало, щось ні, виходило кошмарно, мене там хуєсосили, кацапи. Я візьму от этот світленький матовий і підтушую краєшок, щоб було. У, який він пігментований і пилючний. І, коротше, що то там знімала, знімала макіяжі, ну, відверто набирали 40 переглядів і 4 лайки. А мене чомусь в той момент от не відбило бажання.
Продовжувати знімати саме макіяж, окрім просто якихось там ліпсінків різного лайна. Мені подобалось от саме макіяж, і от як би вони мало не набирали, мені всі казали, типу, нахуй ти це знімаєш, тобі робити нічого, воно в тебе ще й не набирає, типу, що ти робиш? Я така, та ні, знаєте, роблю, значить, надо. Беру чорненький, він тут з такими блискітками. Я бачила огляд в тікітоках, що, типу, ось ці от два відтінка хуйові. А ми зараз візьмемо і зробимо гарно. Ну, що то там я перший час я користувалася тільки двома палітрами, якимось там з Аврори. І в мене там було набір такий з єдинорожком. Такі от. Досі ще кілька пензликів лишилося, не знаю, де вони всі. Десь я їх провтикала. Коротше, в мене було, типу, там плоский пензель, великий розтушовочний, щось там все та нічого. З цим доволі складно зробити в будь-якому випадку хороший макіяж. Бо зараз я 10 пензликами користуюся, щоб все підтушувати. Тоді я одним пласким працювала, і так як я не дивилась відео з уроками, бо мені було не цікаво, я така, а чо, я сама по картинці не розберусь, як макіяж зробити? Ні, я розберусь. Із говна і палок з того, що в мене є, зроблю. І може це, ну, затормозило мене трішки, і я не так швидко всьому навчилася. Зате я тепер знаю, що я можу подивитися на макіяж і сама розібратись з цими всіми всратими етапами. Та тут темніше. Я не розумію, на бісову мать тут три коричневих. Ну так, вони різні. Ну палетка типу така металічна. Можна було б сюди хоч один матовий сірий всадити. Ну і коротше. Чого-то там я макіяжилась, макіяжилась, і потім в один момент у мене почали відео під стендапи залітати. Я там навіть я дивуюсь, типу, я зараз в TikTok знімаю, у мене там, ну, 300 переглядів набереться якісь. Ну, там поставлять 30 лайків. Ну, обідненько ж, правда. Тоді я могла навіть хуєту зняти, і в мене 30 тисяч переглядів було. Зараз навіть туди заходити не хочеться. Я пам'ятаю, щось схоже робила в 22-му році, типу макіяжа Кайлі Дженнер.
Ну і, коротше, що-то я так знімала, знімала, і от ми тут. Що я ще хотіла розказати? Я мати 11 на даний момент котів. У мене котяча паства. Ми всі живемо в приватному будинку, і останні 5 років єдиним, чим я займалася, це були мої б'юті-блоги, там TikTok, Instagram і YouTube. Так, це не приносило грошей, аж отак от аж приносило. Але мені це подобалось, і тому навіть зараз, коли я віддалено працюю, я все одно після роботи шурую, що робить правильно, що те знімати. Або прибирати срач після попередніх макіяжів, перемивати пензлики. І, як бачите, я досі тут. Хоч за цей час мені досі кажуть, типу, ну, дуже мало підписників, дуже мало лайків, можливо, треба передивитись, можливо, треба робити щось інше, якщо я не хочу нічого робити. Іншого я хочу робити це, типу, якби мене спитали, якби гроші не були важливі, чим би ти зайнялась по життю, я б сиділа і малювалася, я б знімала розпаковки і все. Давайте нанесемо щось сяюче. Мені тут сподобався ось цей і трішки ось цей. Питання, на хіба треба було палетку цілу купувати? Ну, класно ж виглядає. Дивіться, що вийшло. Легонечка. Нанесемо отак. До речі, там вийшло ще 3 нових відтінка, і 2 з них мені вже завтра приїдуть. У-у-у! <laughs> Ну що ж, в нульових такого не було. У мене ще на пальці аж дофігіща залишилось. Аж. Так, я візьму пухнастенького пензлика, трішки краєшки тушану. І я цим же пензликом наберу от этот от відтіночок, трішки під брівку додам. Що я ще хотіла сказати? Я взагалі готувала текстуру відео, але я її десь провтикала. Тому у нас сьогодні improvisation. Хочу ось цей відтіночок в куточок нанести. Тут не дуже паше, ну нехай буде. Щоб його ще так такого розказати. Тепер ви бачили, що я фарбую цю засрате дзеркало.
Рожевий з цієї палетки на щоки замість хайлайтера. Я не їм м'ясо більше 7 років, і за думкою моїх родичів я повинна була померти ще в перші півроку. Але от я, і по мені таки не скажеш, що я прям травоядна. Хоча я їм рибу, але не всю, і це виключно мої вподобання. Тому що я не хочу їсти те, що я не хочу, і те, що мені не подобається. І хто мені, бляха, заборонить. Я фарбувала своє волосся більше 50 разів. Чесно, я в 20-му році за весну змінила, я не знаю, скільки відтінків. Я буквально фарбувалась кожен тиждень. У мене була плюс-мінус одна довжина. Не нанесла базу. І я робила передні пасма. Вони були або по одній штуці, або по кілька. І мінявся колір, плюс довжина змінювалась. Я базу десь провтикала. Мені це дуже подобалось. А потім я якось... Ні, не якось. Я ще після того в 21-му році я дофіга різних ніштяків делала. Чи що я там тільки не робила зі своїм волоссям, чесно кажучи. Найдовше я ходила з червоно-чорним волоссям. І так, я пофарбувала вперше волосся, коли мені було 15. Я навчалася на першому курсі, я вирішила повторити подвиг своєї мами і в перший місяць навчання зафігачити волосся. Просто я досі пам'ятаю, як я приїхала додому в п'ятницю, виходжу з маршрутки і просто мама і її. А я з таким бордовим волоссям. Ну просто Грейс Саткліф на мінімалках. Після того я ходила червона, червоно-чорна, червоно-фіолетова, баклажанова. Я з тих пір жодного разу не ходила зі своїм натуральним кольором волосся. Я фарбуюсь постійно, я тонуюся. Найдовше часу я провела в червоно-чорних тонах, хоч фарбування могло змінюватися з розряду спліта, омбре, окремих пасм, але все одно повномасштабку я зустріла з кольором волосся, як у Ліл Піпа, чорно-рожевим. Потім я фіганула, як тільки пошта почала знову возити посилки. Волосся в червоно-чорне. І до недавнього часу я ходила, якщо ви бачили, з червоно-чорним волоссям. Зараз я блонді-блонді.
Бо не знаю. У мене 2 мл гіалурона в губах, і я ніколи не думала про те, що я колись зроблю губи, поки я не почала знімати відео і не зрозуміла, що мої губи доволі малі, я малювала їх довгий час. І набагато красивіше для мене виглядали продукти для губ на губах, які видно. Я прикріплю тут фото з нафарбованими губами, але вони нафарбовані трошки красивіше, ніж вони є насправді. І з того часу я вирішила, що хочу губи, але я це відкладала доволі довго. Що дуже не схоже на мене, бо зазвичай, якщо я щось захотіла, то я роблю це одразу. І в 22-му році, це було із розряду, ну коли, якщо не зараз, я вколола перший мілілітр. Мені не сподобався косметолог, мені не сподобався результат, але я проходила так 2 роки, вколола другий мілілітр уже у іншого косметолога. Зараз 2 мілілітра. Я хочу переробити губи повністю, ще я хочу вколоти ботокс, і якщо ви бачите мої тату, то ви розумієте, що, ну, я взагалі не проти будь-яких модифікацій, якщо ти робиш це для себе. А перше тату я набила, коли мені було 19. На мамин день народження це була всрата квіточка, я ходила в Віан Тату моделлю. Це був жахливий партак, він у мене є досі, я не хочу його перекривати, бо, в принципі, щоб було нагадування, що не треба бути такою тупою. Наступне тату я зробила через кілька місяців, це Палаюча церква. Більшість моїх родичів досі не знають, що у мене є тату. Oh yeah! Коли ти стаєш дорослим і весь час зайнятий і тисячою однією роботою, дуже складно знайти відповідь на питання про хобі, бо це макіяж. І об'єктивно зараз я займаюся роботою, я знімаю відео, стараюся, я пишу письмовий блог, коротше, в мене на платформі мейкапа є, хто знає, це от Makeup Beauty раніше, зараз вони його перейменували. Я ще там оце знаходжу, чим себе зайняти. Також я в цьому році перетворилась на стару бабку. Мені подобається займатися садівництвом. Я це в цьому році обрізала кущі оці от.
Форзиції. Їх треба обрізати тричі після цвітіння, щоб сформувати. І ще я обрізала лаванду, її кожні 12 днів треба обрізати, щоб вона стала шариком. І ще там якийсь куст я обрізала, що він в мене мало не здох. У мене немає багато друзів. Я відверто не розумію, як люди знаходять друзів, якщо вони працюють віддалено, якщо вони вже не навчаються. Бо, типу, ти дорослий такий, ти ж не просто підійдеш на вулиці і скажеш: "Хей, давай дружити". Ти що, якби до мене так підійшли, я вже б всандалила межи очі. До речі, ось цей от світлий. Він теж виявився з блискітками золотистими. Через те, що він з блискітками, у мене на ньому, якщо чесно, тушовка на правому оці трохи залипла. А може, це через ось цю базу? До речі, по текстурі, якщо у вас є рум'яна з цієї колекції, ці тройні, то я за кадром доробила макіяж, бо пам'ять на телефоні натякнула мені, що пора якби закінчувати на цей раз. Тож, якщо у вас ще є питання, можете залишити їх в коментарях. В описі під відео я залишу посилання на мої TikTok, Instagram, там карту Монобанка, раз вже ми стали з вами ближче, якщо ви раптом хочете підтримати цей канал донатом. Ну і донатьте на ЗСУ, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Лишайте коментарі. Сьогодні все, тож я з вами прощаюсь, а ви можете подивитися на мій макіяж трішечки ближче.